У червні дві тисячі двадцять п'ятого року завершено міжнародне розслідування масштабної схеми онлайн-шахрайства. Українські та чеські правоохоронці викрили злочинну організацію, яка за допомогою фішингових сайтів викрадала гроші з рахунків громадян Є С. Сума збитків понад півтора мільйона гривень. За даними слідства, угрупування діяло за чіткою схемою. Воркери надсилали жертвам, здебільшого громадянам Чехії та Польщі, фейкові посилання під виглядом платіжних сервісів. До групи входило близько двадцяти осіб віком від двадцяти до сорока дев'яти років, зокрема друзі й родичі. Організатори керували кол-центрами та підтримували інфраструктуру. У січні дві тисячі двадцять четвертого року затримали ключових фігурантів. Під час обшуків вилучили техніку, сім-карти, банківські картки та документи. Обвинувальні акти щодо чотирнадцяти осіб уже передано до суду. Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Ес Бе У та Нацполіція запобігли серії терактів, які готували агенти Еф Ес Бе у різних регіонах України. Затримано шістьох зловмисників, які намагалися підірвати українських військових за допомогою саморобних вибухових пристроїв. У Києві викрито двох наркозалежних, завербованих арештантом, що вже сидить за підпал авто Зе Се У. Вони намагалися закласти вибухівку біля військової частини. У Вінниці затримано дев'ятнадцятирічного жителя Житомирщини, який мав підірвати будинок, де живуть родини військових. У Дніпрі подружжя агентів ер еф заманило бійця Зе Се У на фейкове побачення, передавши йому сумку з вибухівкою. У Рівному затримано терориста, який заклав ес ве пе у службове авто військового та встановив камеру для дистанційного підриву. Усі затримані діяли за вказівкою еф ес бе через Телеграм. Їм повідомлено про підозру за статтями держзради, диверсії та тероризму. Загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
У Харкові потонув восьмирічний хлопчик. Трагедія сталася напередодні в Журавлівському гідропарку. За інформацією Де Ес Ен Ес, дитина зникла під час купання. На пошуки одразу вирушили водолази Де Ес Ен Ес. Тіло хлопчика знайшли п'ятнадцятого липня вранці та підняли на поверхню. У Де Ес Ен Ес навели статистику. За минулу добу в Україні загинули вісім осіб, серед них одна дитина, яка потонула у місцевому ставку у місті Обухів на Київщині. Фатальні випадки зафіксовані також у Сумській, Кіровоградській, Полтавській, Черкаській, Хмельницькій та Вінницькій областях. На Полтавщині вдалося врятувати одну людину. У Тбілісі просто на людей обвалився житловий будинок. За інформацією місцевих ЗМІ, рятувальники витягнули з-під завалів тіла двох загиблих. Ще одну жінку було госпіталізовано. Влада каже, будівля була аварійною і підлягала знесенню. Але певна частина мешканців не погоджувались виїжджати. На відео потрапив момент обвалу і паніка. А також як чоловік намагається прорвати кордон поліції, шукаючи дружину.